У мене відчуття стійкого відчуття таке переполо очікування переполоху в контексті навіть того, що сьогодні, от дев'яте квітня, рівно місяць до дев'ятого травня, а це дев'яте мая, вісімдесят років з Дня Побєди в Росії. Путін точно не виглядає на те, що він хоче миритися, навпаки, все схоже до того, і вони точно будуть посилювати тиск на фронті, а тут іще й Трамп з реальними усіма перспективами торгівельної війни, не інакше, не просто тарифних якихось там обмежень, а війни, яка вже розпочалася, і Китай, який вводить у відповідь санкції, бо це санкції, по суті, що не тарифи, це санкції на США. Коротше кажучи, економічне падіння, очікування дев'ятого травня, сто днів президентства Трампа і наші політики, які заявляють, що в травні може заморозитися війна. Я якось це все докупи не можу скласти, а ти?
А, ну, додай сюди ще ж, можливо, війну в Ірані, куди зараз стягують зброю, і дипломати кажуть, що деякі країни, наші європейські друзів, Штати просять дати їм можливість повітряних просторів для того, щоб <laughs> наносити удари. Іран уже теж заявляє, це теж накладається. Ну от, далі просідання нафти – це позитив, це теж накладається. Ну і незрозумілість з світовою економікою, світовими <laughs> валютами, що з цим буде. І в цій прекрасній картині є ми, які після двох років а, ковіду входимо в таку от політичну рецесію під назвою «Війна», жахлива війна, яка триває вже четвертий рік. Ну от, е, зрозуміло, що ми не в найкращій формі в порівнянні там з нашими друзями і партнерами, ну от, але як мінімум з точки зору антихрупкості, то ми чи не найбільш готові до того складного століття, яке зайшло. Ну от, а в ідеалі нам би в цій всій ситуації бути Іспанією в часи Другої світової війни, каже, ми то вже навоювалися, ви там воюйте собі в своїх атомних ядерних війнах, а ми збоку подивимося і приєднаємося до того, хто переможе. Ну от зараз відчуття таке, що в динаміці процес переговорів, от я бачу там ті політики, з якими я спілкуюся, і наші, і закордонні, ніхто нічого не знає. Всі кажуть, що значить всі в темі, всі, всі щось <laughs> бачили, всі щось чули. Зараз немає навіть фіналки по угоді, тому що процедура буде наступна. Підписуємо угоду, якщо підписуємо, а далі рухаємось типу до заморозки, потім вибори, потім мирна угода. Ну от, якщо не підписуємо,
Угоду ти маєш на увазі про корисні копалини?
да, угода про корисні копалини, якщо ми її не підписуємо, ми можемо рухатись ще по цьому треку типу сісфаєра, а можемо вже і не рухатись. Штати кажуть, що якщо підпишемо, рухатись будемо швидше і краще, і Трамп візьме, значить, весь стос цих паперів і буде бити в дурний писок Путіна, казати, все, типу, вони зі мною, вони підписали угоду, ти не маєш права туди бити. Бо зараз він цього не робить. А, ну, критикує, типу, що ось Путін як дурний, типу, б'є по Кривому Рогу. Ну, от, хоча вся Україна кричала на весь світ. Дев'ять дітей, двадцять вбитих, кілька десятків поранених. Ну, Трамп так, ну, скользя, згадав, начебто це щось нормальне. Ну, от, в Рубіо взагалі сказали, типу, в оточенні, що, ну, це ж не перешкода, типу.
Ну, вам ні, а нам що робити, коли б'ють по дітях? Сьогодні ж теж прильоти і теж, теж вбиті діти. Ну, от, а, тому навіть угода може бути замінена на якесь типу суперполітичне рішення, або зовнішній фактор, який від неї може відвернути, до речі, війна в Ірані може відвернути від цього. От, але ми бачимо зараз наступну історію. Ми бачимо, що ще визначеності по карті перемовин заморозки немає. Україна каже, відійдіть від Херсона двадцять кілометрів від е, лівого берега. А росіяни кажуть, ні-ні-ні, віддайте нам весь Херсон. Україна каже, віддайте атомку, а Росія каже, вийдіть з Донбасу. І ось таких суперечностей надзвичайно багато. От, і поки що вони не зведені. На нашу користь грає те, що я сказав, що нафта почала просідати, хоч Трамп і не спеціально, тим не менше це зробив. Світова економіка в обрізаній тарифній логістиці, типу, почала <laughs> давати збій в першу чергу на нафту. Ну от, в багатьох збитки, до речі, не тільки по нафті, в багатьох секторах економіки. Але, типу, ми кажемо, супер, російська нафта по п'ятдесят Урал торгують, давайте нам по тридцять вісім. Нижче сорока, щоб в убиток, не так, щоб мінімум було, щоб в убиток, щоб навіть кредит їм ніхто під це не дав. Супер! Бо вони ж можуть так піти Китаю і сказати, давай на двадцять років, типу, будемо продавати тобі її по сорок, але заплати зараз. Ну, в нуль будуть продавати, їм то що. От, але гроші отримають. То треба так, щоб в мінус, щоб навіть кредит не давали, бо це мінусова історія. Тоді для нас такий шанс там на якесь певне покращення, да, вже сьогодні. От, але загалом а, ці перемовини тривають, Росія намагається задобрити Трампа. Трамп же ж назвав офіційно інструменти, як на нього можна повпливати, і там росіянам немає рівних. Трамп каже, я люблю, коли вони мене всі цілують в п'яту точку. Ну, з цим же ж ніхто в світі конкурувати не зможе. То, як Росія натренувалася в себе, да, бо при їхній цій же ж диктатурі, ну, там же ж який кар'єрний ріст можливий? Ці всі Дмитрієви, Піскови, Лаврови, як вони ростуть? Ну, от виключно через поцілунки в п'яту точку. І, відповідно, Трамп каже, блін, мені так це подобається, містер, містер, що ми можемо ще для вас зробити, кричать вони йому. Ну от, супер. Росія там зараз вийде, типу, натренована олімпійський чемпіон з цього виду спорту, тому зрозуміло, що ми їх там не обгонимо. Але ми кажемо, окей, Дональд Джей Трамп, дивіться, ми можемо дати вам технології, ми можемо дати вам досвіди, ми можемо вам допомагати там рятувати якісь частини світу, і ми можемо бути корисні політично, в військовому плані, в геополітичному плані. І ось ця пропозиція, вона на столі, в тому числі копалинами, де ми кажемо, давайте як партнери заробляти і ви, і ми. Але дайте нам зброю, дайте Петріот, дайте нам якісь інші речі, які нам треба для виживання. Плюс Україна нагадує, що Штатам Для світової домінації потрібні такі партнери, як Україна. І в цій частині світу їх кілька, в тому числі ми, в тому числі Туреччина, в тому числі Польща, Фінляндія чи, наприклад, країни Балтії. Далі, якщо піти на захід, то там буде і Франція, і Німеччина, і багато інших. Але, типу, тут ми є, і без нас ця конструкція не працює, тому ми теж це нагадуємо. От, це тяжко заходить. Трамп хоче легких рішень, гучних рішень і простих рішень. А ми тут такі скучні, розказуємо йому якісь складні геополітичні комбінації. Але без них теж ніяк. Так, зараз треба кілька простих речей, які йому зайдуть.
Слухай, ага.
Ну от поки Росія там розважається.
Дивись, до речі, до речі, про зайдуть. Я просто про, ну, це, чесно кажучи, це геть зовсім якби не дипломатична мова від Трампа була про його п'яту точку, що було сказано про тарифи, що йдуть до нього.
Росіянам подобається. Вони, вони зраділи, що бізнес, який вони розуміють.
Ну, росіянам, напевно, що подобається, та, це таке діло. Тут, знаєш, про смаки їхні не будемо сперечатися. Це ми, в принципі, узгоджено маємо позицію щодо їхніх смаків і місць поцілунків. Але просто коли Трамп говорить про п'яту точку, він же ж так само направляється, бо мита в великій частині були звернені до Китаю. Він, я, я думаю, що пан Сі не дуже задоволений від таких заяв, і Китай вже, в принципі, теж заявив, що він іде ударом у відповідь, п'ятдесят чотири додатково відсотки тарифів накладають на Трампа. Тобто, я до чого веду? Зараз, насправді, реально починається велика світова глобальна торгівельна війна, і... І Китай, вочевидь, готовий прийняти цей виклик, і Китай готовий воювати цій штучці, яку запропонував Трамп. І водночас з'являється ось такий, ну я не знаю, наскільки він, можна його вважати козирем у рукаві чи ні, те, що вчора було показано нами про двох китайських військовополонених бійців. Сьогодні президент каже, сто п'ятдесят китайців воюють у складі Збройних сил Російської Федерації. Я, я якби розумію, що це наче може бути картою, от, використовуючи риторику Трампа в нашій дипломатичній позиції, але чи це справді карта, чи це так хочеться нам уявляти?
Ну, скажімо так, поки що це не перевернуло війну ні два, ні сто п'ятдесят. Спроба президента правильна, вона логічна і цікава. А, чи збуджується політичному значенні Трамп на цих китайців? Ну, якби їх було там кілька тисяч, так. Сотнею, навіть двома поки що ні. Ну і тим більше китайці вийшли, кажуть, ми їх туди не направляли. Де вони їх там знайшли в Сибірі, може, якісь контрабандисти дали грошей, вони пішли. Типу, це неофіційна позиція. Ну от поки що Трампа це не розлютило. Е, треба ще попробувати пощупати. Якщо він буде холодно до цього ставитися, карту треба буде заховати, а цих хлопців тихенько дипломатичною поштою відправити назад на батьківщину в Пекін. Ну, от, ну чи в Китай, можливо, вони не з Пекіна, з якогось Харбіна, чи ще звідкись, я не знаю. Ну, от, але треба буде повернути і забути це, і причому ще їм в кишеню покласти вибачення. Тому що все-таки велику кількість запчастин до дронів, до нашої техніки ми купуємо там. І якщо вони підуть в конфронтацію з нами, а ми не отримаємо ось цього, скажімо так, трампівського важеля впливу, тобто якщо Трамп нам не допоможе, а з китайцями посваримося, ну така собі стратегія і така собі комбінація. Якщо допомагають, роблять, ну супер, типу, поїхали. А якщо бачимо, що ні, спробували, знайдемо когось крайнього, якогось там заступника міністра, чи там якогось, значить, спікера говоруна, да, і скажемо, ну от от він, значить, негодяй привів, ми, ми взагалі не знали. Типу, все, не треба. От, і, і президенту краще таке не озвучувати. Тобто є спікери, що, знову ж таки, якщо вже заявили від держави, то там, щоб не президент це робив, щоб потім був маневр. От, але він це показав. Президент зараз, до речі, от цей тиждень грає в такі ігри, типу медійні, він намагається, ну, знову ж таки, зрозуміло, тому що час зжимається, можливостей менше, і він, типу, часто бере оцю першу роль медійну на себе. Тобто він не довіряє там комусь з оточення, сам робить це і по цьому. Це от по китайцях, це чисто медійна спецоперація, там сподобатись Трампу. Нормально, це гарна спроба, це, чесно сказати. І військові, які їх зловили, теж суперкруті молодці. От, а, але треба розуміти, яка фінальна стратегія, якщо не працює, типу, то як відмотати, щоб потім не було проблем. А друге, наприклад, так само він грав, коли Трампу не сподобалось із Бессентом, типу, а хто злив угоду про рідкоземи, да, про мінерали. І тут президент теж вступив сам в гру, каже, знаєте, типу, шукаємо цих покидьків, ес бе у вже там рище по кабінетах, типу, вивертаємо їхні, значить, там телефони, ноутбуки, дивимося по карманах і більше того, ще й посадили, значить, їх за детектор брехні. Ну, єдине, може, там, типу, током не б'ють по, по, по якихось місцях, але в цілому жорстко. І це, типу, меседж ж не нам і не тим, хто там шукають їх чи не шукають, більш за все, ні. Це меседж Трампу. Пере-, команда переговірників невинна, держава це не зливала. Типу, ми з тобою, да, ми тянемо час, да, ми міняємо умови, да, ми не хочемо підписувати, але поганих речей, щоб зірвати, ми не зробили. Того не треба на нас ображатися, рухаємося далі, ми вже виїжджаємо, веземо свою, е, свій приклад угоди. Ось це, типу, теж була технологічна історія, але президент взяв, взяв її на себе і сам відіграв. От, ну, знову ж, це теж не його рівень був, але, типу, можливо, ситуація була критична і треба було брати в свої руки і самому там відтанцювати. Ну, відтанцював, супер. То ми зараз бачимо, що багато речей він на себе бере.
Слухай, але ну він таким постійним пожежником теж не може бути цієї дипломатичної, я це називаю.
І не треба. От я, я про це кажу, що він в якийсь момент себе і понизить, і знову ж за все буде відповідати. Бо коли це говорить якийсь там, ну, там другорядний, третьосортний чиновник, він каже, ну він дурак, типу, я за нього не відповідаю. Ну і добре, і не відповідаю, ми з цим погоджуємось, скажуть китайці чи американці. А коли він сам це підписує, це недобре. І плюс він понижує свій рівень і статус.